Кіл близьких до генерала Залужного з'явилася його позиція щодо участі в політиці. Цю тріщину між Зеленським і військами навряд чи хто буде пробувати залагоджувати. Як Зеленський викрутиться з історії широких кадрових перестановок, не звільняючи Єрмака, не звільняючи Шурму і не звільняючи Татарова? Путін у своєму інтерв'ю Карлсону чи не шість разів згадав прізвище Арахамія? Чи не стане він раптом головою Верховної Ради для прем'єра Єрмака? І в цьому процесі місця в майбутньому, в майбутній українській політиці для Зеленського поки що не знаходиться. Вітаю, друзі! Отже, прийшло деяке пом'якшення позицій щодо кадрових перестановок в Міністерстві оборони і, найголовніше, в командуванні Збройними силами. Адже нагадаю, що перший заступник міністра оборони генерал Павлюк тепер очолює сухопутні війська. Отже, з'явилося перше інтерв'ю генерала Сирського німецькому телеканалу Зе Де Еф. І це інтерв'ю таке досить помірковане, дуже обережне і з дуже правильними акцентами. Власне, дуже чітко читається акцент на переході на оборонну тактику, на готовності поступитись деякими територіями заради збереження життів солдат. І це дещо інший, скоригований вже, очевидно, політиками образ генерала Сирського, бо певні стереотипи, які з ним асоціювалися, це така солдафонщина, готовність виконати будь-який наказ будь-якими силами і ресурсами, незважаючи на втрати, ну і тому подібне. Звідси і Жуков, і генерал двісті. Ну і головний закид, який ми пам'ятаємо щодо генерала Сирського, закид з боку західних партнерів в тому, що він спалив ресурси при обороні Бахмута, ті ресурси, які могли бути використані при наступі в бік Токмака.
І це завжди викликало дуже багато різночитань. Отже, в цьому інтерв'ю лунає абсолютно політичний мотив про готовність збереження життів солдат, готовність заради збереження життів солдат поступатися територіями. І це може бути прийнято дуже нормально в суспільстві. Далі це готовність до оборонних, фактично переходу в оборону. Також ставка на технічні ресурси, на технічні можливості, на нові технології. Це теж сприймається дуже добре. Сьогодні ж генерал Сирський був представлений генералу Каволі і генералу Агуто. Каволі – це командувач Збройних сил США в Європі, а генерал Агуто якраз координатор спецоперацій по Україні. Тобто він напряму зв'язує Пентагон із українським військовим керівництвом. Це важливий момент, тому можна сказати, що е, такі більш комплексні дії, вони все-таки е, знімають певну тривогу, бо рівень тривожності після відставки генерала Залужного був дуже високим. А це не означає, що українці повірили в якісь наміри нового військового керівництва, але що треба відзначити? Треба відзначити те, що військова корпорація за будь-яких обставин, ну, вона солідарна, вона консолідована, вона взаємопідтримується. Тобто вона може в будь-який момент ставити зустрічні вимоги Зеленському. І якщо Зеленському здавалося, що досить така виклична поведінка генерала Залужного, який дозволяв собі, ну, різати слух Зеленського, є його особистою, так би мовити, ну, більш жорсткою позицією, то мені здається, що навіть в випадку з цією кадровою перестановкою і в випадку стосунків із Сирським, попри все, Зеленському доведеться так само вислуховувати неприємні речі, як це робив на ставках той же самий генерал Залужний. Сьогодні паралельно із цією інформацією, нарешті, десь із кіл близьких до генерала Залужного З'явилася його позиція щодо участі в політиці. Він людина військова, і він дуже жорстко дотримується саме оцієї натівської етики військової. Це дуже важливо. Це для нас наскільки важливий момент, що наші військові дуже акуратно е- висловлюються щодо політики. Це якраз такий натівський стандарт, який став частиною нашого життя, і це дуже добре. Військовий, коли виходить уже у відставку, тоді він може займатися відкритою політикою і бути, ну, так би мовити, конкурентом нинішньому своєму політичному керівництву. Так от, від генерала Залужного на тлі активності нового військового керівництва витекла, ну, з його оточення вийшла теза про те, що генерал Залужний, якщо і займеться політикою, то лише в ситуації, яка буде свідчити про те, що країна рухається в неправильному напрямку. Це дуже хороший сигнал, я вам скажу. Тобто, е, можна сказати, що генерал Залужний прекрасно розуміє, що якщо він рано чи пізно не займеться політикою, то політика займеться ним. Але його позиція, я вже розповідав, як ми балансували Ющенка. Віктор Андрійович якраз після відставки з посади прем'єр-міністра завис в такій дуже дивній, е, можна сказати, прірві, але він, він не впав в неї, але завис. Пригадується, була абсолютно комічна історія, коли Віктор Андрійович раптом з'явився у якості чи не керівника одного з інститутів в Міжрегіональній академії управління персоналом. І це був чи то інститут Алієва, чи то інститут Єльцина. Взагалі МАУП – це така комічна доволі була в академічному світі і в вищій школі інституція. Ну і от Віктор Андрійович навіть змушений був якийсь час підвисати навіть в цьому МАУП. Це виглядало трохи глупо, але очевидно, що тому був свій спосіб, так би мовити, балансувати десь, аби не випадати із середовища істеблішменту кучмівського. Так от, одна із інтриг на тлі ну, такого вже публічних, публічних заяв генерала Сирського залишається інтрига, а де ж з'явиться, власне, генерал Залужний. Так от сьогодні Зеленський створив е, структуру при офісі, яка буде займатися міжнародною військовою співпрацею. І на цій посаді точно не з'явився генерал Залужний. Очевидно, що її мастирили, так би мовити, під нього, аби зробити його членом команди. І <laughs> ну, це виглядало трохи комічно, бо, по суті, Залужному могли, ну, як мінімум, гарантувати статус рівня полковника Машовця, який би в ряди годи в тіні Зеленського робив якісь заяви щодо міжнародної військової співпраці. Ну, це трохи, очевидно, не те. І е, туди був призначений зовсім інший е, генерал, не найгірший генерал, але я скажу, що а воно йому треба. Тобто це теж, ну, з точки зору цього призначення нинішнього виглядає як синекура. Тому враження таке, що Зеленський спочатку заплутався в своїх оцих розстановках е- генералів. Все-таки звільнити одним махом шістнадцять генералів, це, ну і головнокомандуючого, це велика інтрига, великий ризик, але з іншого боку, краш-тест е- військової системи е- перейдений, і можна сказати, що тріщини завдяки, ну, мабуть, мудрій поведінці генерала Залужного, тріщини в військовій корпорації не трапилося. Але в пам'яті багатьох з'явилася, ну, я б сказав, певна поведінкова модель. Тобто, я не злий, я не злопам'ятний, але пам'ять у мене добра, і я інколи буваю злим. Приблизно так. Тобто, це все відклалося на вирішення цих конфліктів, відкладається на повоєнний період, коли дійсно буде переінстальовуватися українська держава. Що ми маємо в сухому залишку? В сухому залишку треба відзначити, що Банкова дійсно трохи збавляє оберти щодо нервозності українців після цих кадрових перестановок. В військах було, був цілий спектр різних настроїв, від люті до розчарування і деморалізації, але всі тихенько зажували, так би мовити, цю образу, цей ляпас, ну і думають, як відігратися. Тобто це ніхто нікому нічого не забуде, це зрозуміло. Єдине, що важливо інше. Тепер цю тріщину між Зеленськими військами навряд чи хто буде пробувати залагоджувати. Вона буде потихеньку розсувати військових і політичне керівництво на полярні абсолютно позиції. На абсолютно полярні. Тому що головною інтригою лишається те, як Зеленський викрутиться з історії широких кадрових перестановок, не звільняючи Єрмака, не звільняючи Шурму і не звільняючи Татарова. Оце головна інтрига. Якщо ж раптом, от згадайте оцей момент, кажуть, що Путін у своєму інтерв'ю Карлсону чи не шість разів згадав прізвище Арахамія. Подивимося, як зараз вознесеться в кадровій ієрархії пан Арахамія. Чи не стане він раптом головою Верховної Ради для прем'єра Єрмака? Такі гіпотетичні сценарії носяться в повітрі, чи реалізуються вони зараз ствердно сказати неможливо. Але взагалі ця перестановка, вона запустила динамічний процес. І в цьому процесі місця в майбутньому, в майбутній українській політиці для Зеленського поки що не знаходиться. І таке відчуття, що навіть перемога, вона не відновить довіру до Зеленського і до всієї, всієї його команди. Країні потрібні зовсім інші політики, зовсім інший тип стосунків, дуже багато верховенства права і права як такого, дуже багато свободи слова. А нинішня правляча команда із цими цінностями просто не дружить. Якщо ж ми не будемо дружити з цими цінностями, то нам навряд чи знайдеться місце в колі європейських народів, ну і, звичайно ж, в Північно-Атлантичному Союзі НАТО. Тому віримо в розум українського політичного середовища, або не віримо в нього. Зате, безперечно, віримо в Збройні Сили України. Все-таки враження таке, що як би тяжко не закінчилася ця війна, але країну, нову українську політику будуть формувати саме фронтовики. Саме фронтовики. Дякую, друзі. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Нагадаю, що в мене є ще канал Цибулько ТВ, на якому я розміщую ефіри на дружніх каналах, на телевізійних, на YouTube каналах. І там діалогічні програми, а не монологічні, як тут на Tsybulko Talk. Але дякую вам за підтримку. Слава Збройним силам України!